Мене звати Дмитро, мені 27 років. В цивільному житті я був волонтером, приватним підприємцем і блогером. З недавнього часу я доєднався до лав 7-го прикордонного загону, підписав контракт. Чому я так зробив? Ну, я думаю, всі і так розуміють, чому зараз варто йти воювати і за що ми воюємо. Це в першу чергу. В другу чергу, що в мене брат воює, майор Забава, Вовки да Вінчі, вітання вам. І всі ми розуміємо, що саме такий великий механізм, як Сили оборони України, складаються з якихось таких гвинтиків невеличких, як я і кожен з нас. Порада одна – не боятись і знайти в собі мотивацію прийти. Далі, ну, механізм взагалі абсолютно не важкий. Перше, що ти робиш, це ти приходиш, пишеш заяву, здаєш психологічний тест, проходиш військово-лікарську комісію і після того вже співбесіду. Що мені саме сподобалось в 7-му прикордонному загоні, що вони зважають на то, ким ти був у цивільному житті, яка в тебе освіта, і саме по цьому підбирають тобі твою військову спеціальність. І загалом подобається ставлення до наших військовослужбовців від керівництва.